Всім вітання! Продовжую здивування. Крайні відео були відносно заземлення, заряд заземлення і антена. Як ви бачите, зараз я відкинув один провідничок, оцей чорний, який стояв на мінус. Це було запаралелені конденсатори, з яких працювала світодіодна лента. Зараз, як ви бачите, стоїть антена. Зараз відкинемо цей провідничок, щоб там ніхто, мені воно, як то кажуть, не потрібно. Так. У нас залишилися голі провіднички, бачимо, і вхід тільки антена. Що це антена, я можу спокійно стати рукою. От. І на другий конденсатор заходить заземлення. Це так само можу стати рукою, тут ніяких не потенціалів, нічого немає. І в даний момент ми дивимося, цей вольтметр стоїть на цьому конденсаторі, який буде заряджатися із землі, а другий стоїть у нас на цьому конденсаторі маленькому, і в нього залишився заряд 2,46. І тепер я даю живлення. Дивимося на оцей акумулятор сіренький, як це конденсатор. Кіловольт залетів. І тепер на цей, що чорні діоди стоять. Так само кіловольти. Тобто, що із землі, що із антени у нас одразу по одному проводу. Як бачите, тут тільки вольтметр стоїть, ніяких комутацій немає. От. Вхід земля, вхід антена. Тільки включаю генератор, що із антени, що з землі залітають кіловольти. Це в тому випадку, коли в мене на цей конденсатор приєднана земля. Зараз я землю відкидаю, і в мене вже із системи ні на антенну, ні на землю нічого подаватися не буде. І подивимося, який буде результат. Що тут, що тут кіловольти. Бачите.
Це, чесно кажучи, мене самого поставило в штопор. Тут я відкинув, кіловольти є. Тепер вже сам бачу, що ще не всі заземлення відкинув. З конденсаторної обмотки у мене заходить також заземлення. Тепер відкидаємо це заземлення і дивимося знову. Починає загоратися лампочка. А це вже нехорошо. Бачите, то загорається, то не загорається. Тому що коли заходить оця радіантна складова на ключ, коло може бути, ну тут лампочки обмежувальні стоять, то це ключ буде рятувати. Так що зараз я вертаю заземлення на місце і буду демонструвати далі. Так, до цього конденсатора, який заряджається з антени, поставив паралель ці сині конденсатори, і з них буде працювати світодіодна лента. Тобто це не є сторонні, так, щоб було видно. Чорний провідничок заходить на вхід і цей також входить на вхід конденсатора, от видно. Це паралельно конденсатори, і на конденсаторах це для свого такий невеличкий акумулятор 6,9 вольта тримається. Цей вольтметр стоїть на цьому пристрої, вилка Авраменка, конденсатор, два діоди, і даємо живлення. Кіловольти тут залітають. Зараз я відкину прилад вимірювальний, щоб воно у нас не пікало. Так. І подивимося, що у нас буде робитися із системою. Так, пішов заряд, засвітилися світодіоди, запрацювали. І у нас вже на цьому конденсаторі кіловольтна напруга з'явилася. Тепер я стаю на вхід, лампочка пригасає, двигун набирає оберти. Тепер я це заземлення звідси відкину. От. І буду цим заземленням ставати на систему.
От зразу дивимося, у нас так іде споживання 19. Двигун виростає споживання, виростають оберти. І засвітилася лампочка. Так, лампочка у нас майже не працює. До речі, такі спалахи напруги, коли іскровий розряд іде, зразу 8 вольт проскакує. І починає працювати лампочка. Так вона, ну, тут блік. Так, це коли я відкину. Зараз я зроблю деякі комутації, подивимося інші варіанти. Так, це заземлення відкинув. Споживання у нас виросло до 24, і тепер я вже стаю. Так, дивимося, у нас заряд конденсатора 7,57. Пішла зменшення і зменшення споживання. Якраз оце говорить про те, що коли у нас відкрита система, вона працює як конденсаторна обкладка, і вся ця енергія із трансформатора, тобто трансформатор на індуктор, це вже оці вітки, це вже працюють як обкладка конденсатора. І ми маємо заряд 7,57. Коли я заземляю, я відбираю енергію на землю, і в мене вже інтенсивність заряду зменшується і зупиниться на певному проміжку. Але поки що йде розряд. І коли я відкину заземлення, тепер дивимося, я вже це я ставав безпосередньо, а тепер стаю сюди, так само дивимося. Пішов відбір енергії. Це вже я працюю не з катушками, а працюю з конденсатором. Так само на іншу обкладку. Так само йде відбір енергії. Тобто, куди я не стаю, в мене йде відбір енергії. Що на один, так само і поле зменшується. От так, стрілочка більша, так іде відбір енергії. Це ми побачили.
Так, змайстрував таку невеличку схему, зараз я її намалюю і покажу. Оцей провідничок виходить із індуктивності. Індуктивність заземлена. І тепер я подаю на вхід конденсатора, а конденсатор вже стоїть на акумуляторі. І дивимося, як у нас буде реагувати лампочка. Це тут побачили. І тепер дивимося, чи в нас є просадка напруги на заряді з антени. Так, зробимо рестарт. Так, 7,58, коли я приєдную заземлення, пішов заряд, але двигун працює значно гірше. Ця радіантна складова проходить через генератор на ключ, і ключ починає відкриватися. Але двигун ще працює. Напряму двигун зразу виключається. Я сьогодні сам розбирався з цим. І так само, якщо я стаю сюди, от іде відбір енергії. Так, і зараз ще по споживанню. Коли я зараз буду ставати напряму, дивимося, у нас так споживання 28 Вт. Коли я вихід із трансформатора за землю, який буде проходити через індуктор, оберти на двигуну зросли, споживання пішло донизу. Таких тут чуть-чуть яскравіше світиться. Так, зараз в мене в руках провідничок оцей, це вихід із цієї катушки. От, я його можу подавати сюди, так як я вже робив, і можу подавати от на індуктор. Дивимося, споживання у нас 23 Вт. Коли я заземляю індуктор, споживання пішло донизу і оберти виростають.
Так, і тепер дивимося, у мене без нічого конденсатор стоїть просто на столі, вхід голий. Тільки вимірювальні прилади стоять, ніде нічого не скомутовано. Без жодного проводу ми маємо заряд 62 вольти. І коли я стаю в заземлення, після заземлення велика індуктивність, і на конденсатор стаю, так як тут намальовано. Так, дивимося, коли я спочатку торкаюся 800 вольт із землі. Я цей провідничок можу вільно брати в руки. Ніякої тут високої напруги немає. Але з цього провідничка, коли я торкаюся на конденсатор, ми маємо 800 вольт. Це і є та холодна напруга, холодний струм, про який багато хто чув, але мало хто в руки брав. <laughs> Сьогодні, щоб відео було не дуже довге, буду завершувати. Всім успіху і до нових зустрічей!